Вітаю на новому онлайн-уроці української мови. Сьогодні будемо говорити про неологізми та письменницькі новотвори. А епіграфом до нашого уроку є слова Максима Рильського: «Нове життя нового прагне слова». Так, ми живемо у світі, який постійно змінюється, тож і мова реагує на ці зміни появою нових слів. На уроці шукаємо відповіді на запитання, чому в мові виникають нові слова, хто їх створює, як довго слово є неологізмом, що таке письменницькі новотвори та навіщо вони потрібні. Зверніть увагу на слово дня – інновація. Інновація з англійської – нововведення. Це нововведення в галузі техніки, технології, організації праці або управління, засноване на використанні досягнень науки та передового досвіду. До активної чи пасивної лексики воно відноситься? Свою думку обґрунтуйте. Відео поставте на паузу, а відповідь запишіть у коментарях. Лексика української мови надзвичайно динамічна. Вона постійно розвивається та реагує на зміни, що відбуваються у сучасному суспільстві. Відтак, в мовленні постійно виникають різноманітні інноваційні лексичні одиниці, що називаються неологізмами. Вони займають чільне місце у мовознавстві, адже збагачують словниковий запас та впливають на культуру мовлення населення. Варто зазначити, що завдяки стрімкому збагаченню української мови новими поняттями тема інноваційної лексики є постійним об'єктом для багатьох досліджень. Поширення неологізмів є актуальним питанням, адже вони можуть спричиняти як позитивний, так і негативний вплив. З одного боку, використання неологізмів – це наближення до інтеграції з іншими мовами світу, а з іншого – викривлення змісту інформації через нерозуміння її з боку аудиторії. Тож, що таке неологізми та письменницькі новотвори? Неологізми – це слова, що називають нові предмети або поняття. Наприклад, біткоін – децентралізована електронна валюта.
Воркаут – гімнастичні тренування на свіжому повітрі. Експат – представник, який отримав тимчасове призначення на роботу за кордоном. Що ж таке письменницькі новотвори? Це авторські неологізми, які придумали письменники чи письменниці. Так, наприклад, Пантелеймон Куліш уперше використав такі слова: зграя, послуга, почуття, рівність. Іван Франко – свідоцтво, чинник, привід. Леся Українка – промінь, невідборонно. Міркуймо разом. Прочитайте текст, визначте його основну думку. Поясніть значення виділених слів. У разі потреби скористуйтеся тлумачним словником. Висловіть припущення, чи всім читачам зрозумілі ці слова. Чому? Коли, на вашу думку, виникли ці слова? З чим пов'язане виникнення їх? Соцмережеве покоління звикло спілкуватися назовні, вести не приватні щоденники, а блоги, колекціонувати вподобайки й коменти, бути завжди на видноті, штампувати селфі. Відео для зручності поставте на паузу. Звіримо міркування. Основна думка тексту: наш світ заповнює онлайн-активність. Ці слова є неологізмами. Соцмережеве пов'язаний із онлайн-соціальною структурою. Блог – веб-сайт, який постійно поповнюється інформацією. Коменти, коментарі, думки щодо допису. Селфі, самосвітлина. У нашому мовленні ці слова молоді, але зараз активно використовуються в сучасному спілкуванні. Практикуймо. Прочитайте вірш. Знайдіть та випишіть слова, які утворилися після повномасштабного вторгнення. З'ясуйте їх лексичне значення. Які нові слова, утворені в цей час, знаєте ви?
Я не відкрию для вас нові дива, коли скажу, що наша мова жива. І те, що навколо відбувається, неодмінно у ній відбивається. І хоч важкі часи настали нині, нелегко зараз жити в Україні, та в мові є один простий закон. Всі події збагачують її лексикон. Коли в наш дім прийшла війна, рашистська люта сарана, всім потрібне було арестовлення. Це заспокійливі, тихі повідомлення. Всі брифінгу радника чекали і спокійно потім засинали. І ще одне цікаве слово. Його ми розуміємо чудово. Кімити – це зберігати оптимізм. А у наш час це справжній героїзм. Класичне вітання Віталія Кіма «Доброго вечора, ми з України» серце гріє своїм теплом, наповнюючи душу нам добром. Джавелінять, байрактарять, усіх рашиків кошмарять. ЗСУ найкращі наші, не підкорюються рашці. Руські можуть шойгувати, але вам нас не здолати. Нам не друзі, хто макронить, Україна себе боронить. Які нові слова, утворені в цей час, знаєте ви? Відповіді можете писати в коментарях, а відео для зручності поставити на паузу. Наступне завдання. Прочитайте слова і запишіть їх у зошит. Підкресліть неологізми. Обґрунтуйте свій вибір. Висловіть припущення щодо появи цих слів у мові. Наступне завдання. Прочитайте текст. Визначте, яка інформація з тексту є для вас відомою, а яка новою. У яких ситуаціях можна використати ці відомості? Сформулюйте за змістом тексту кілька запитань. Можете для зручності відео поставити на паузу. Наступне завдання. Доберіть до поданих неологізмів українські відповідники. Складіть із ними словосполучення. Відео ставте на паузу, відповіді можете писати в коментарях.
Підсумуймо. Доля неологізмів різна. Одні з них ніколи не потраплять до активного словникового фонду, інші перетворюються в загальномовні одиниці і переходять до активного словникового запасу. Це означає, що неологізм – поняття конкретно історичне. У момент його появи і протягом певного часу лексичне новоутворення сприймається як неологізм. Ось і все, про що я хотіла вам розказати сьогодні. Зустрінемось на наступних уроках.